Fortnite завжди була грою, яка вміла здивувати свою аудиторію. Кожне нове оновлення, кожен новий сезон приносив щось унікальне, що змушувало гравців знову і знову повертатись в цю гру. Однак після сьогоднішнього оновлення ком'юніті Fortnite отримало, можливо, найбільш неочікувану новину за всю історію гри. Появлення нових тізерів дає змогу зрозуміти, що наступний сезон не буде новою главою, а здійснить подорож у минуле до п'ятого сезону першої глави. Наскільки часу нас вернуть в п'ятий сезон, поки що остаточно невідомо. Проте, за непідтвердженою інформацією, можливість насолодитись старим сезоном та згадати десятки моментів з минулого буде нам надана на протязі мінімум місяця. Це може бути частиною стратегії Epic Games, щоб знову привернути увагу до гри старих гравців, які давно не грають в гру. Або ж вони просто планують порадувати ком'юніті і планують внести якісь важливі зміни в лор, вдихаючи в життя старі механіки. До речі, срочне питання до вас виникло от в цю ж секунду. Ви лайк поставили цьому відео? Після прохання в останньому відео кожен четвертий поставив лайк на минулому відео. А перед тим лише кожен десятий з вас проставляв лайк. Результат, якщо чесно, мене дуже вразив. Якщо ви зараз наблизитесь до попереднього рекорду і прожмете таку ж кількість лайків і ще підпишетесь на канал, хто не підписався, я вам буду дуже вдячний. А ще більше буду вдячний, якщо ви введете мій код автора LITNIY в магазині Fortnite. Це дає мені мотивацію робити контент для вас. Та кількість тізерів, якою завалили нас Epic Games з виходом нового обновлення, просто зашкалює. Перший тізер, який попадеться вам на очі, це, звісно, буде захід в лоббі. Воно повністю нове. І там додали таймер, який прямо вказує на те, що нас перенесе в липень 2018 року в старий п'ятий сезон. На фермі з часом почнуться з'являтись тізери з першої глави п'ятого сезону. Залізний бургер, який вперше з'явився в трейлері. Також з'явиться ось цей знак. Це була компанія АЗС з далекої першої глави. Тізер, від якого навертається сльоза ностальгії, це ось цей логотип Dusty Diner. Це лого ресторану, який був біля локації Dusty Divot, яку в четвертому сезоні зруйнував метеорит. І також приємний тізер неба в Мегасіті на екрані. Це небо з першої глави. Але основними тізерами є годинники, які вже є і будуть в різних локаціях на карті, які вказують на 12 липня 2018 року. Дата, коли був релізнутий п'ятий сезон першої глави. Якщо ми повернемося хоча б на місяць в цей сезон, це буде неймовірний кайф. В мене з цим сезоном дуже багато різноманітних спогадів. На початок жовтня 2018 року я відкрив свій перший канал. Він був українською мовою, і я почав стрімити. Хоч канал і не вистрілив, і потім я відкрив інший канал, який вистрілив, але це вже не має значення. Головне — це спогади і фан, який я отримав за цей час в цьому сезоні і в наступних сезонах першої глави. Звісно, хто з вас не грав в ці далекі часи, ви нічого не відчуєте, але для вас це буде змога зануритись в першу главу, можна сказати, по-справжньому в історичні події. Глава, з якої все почалось. Неймовірно круто було б, якби глави, сезони, Були щось по типу як карти в Counter-Strike, коли ти вибираєш, на якій карті грати. Звісно, була б одна основна карта поточного сезону, яка розвивається і оновлюється, а старі карти просто заморожені в часі, на яких ти можеш теж поганяти, повноцінно пограти в Battle Royale зі 100 людьми на карті. Звісно, таке навряд буде, але хто знає, що нас чекає в далекому майбутньому. Добре, хватить мріяти про старі сезони, переходимо до поточного оновлення. Перше, що кидається в очі, як тільки ви заходите в гру, це нове лобі. На перший погляд, воно для мене більш зрозуміле. Єдине, воно дуже незвичне. Переробили доволі багато всього, і це непогано, як на мене. Вибір режимів став трохи більш зрозумілим і так, Rage Quit вам тепер не вдасться зробити, бо по привичці ви будете в ліву сторону прожимати кнопку на вихід, але вона тепер з правої сторони. І загалом менюшка по налаштуванням, список ваших друзів і так далі, вже з правої сторони. Також новим апдейтом в гру підвезли нову зброю. Дробовик, який стріляє заточеними кусками дерева, а точніше дерев'яними кілами для вампірів, і вампірський меч Кадоторн. Цей меч другого сезону трохи переробили. На ньому далі можна літати, як і в другому сезоні, але при попаданні по гравцям він вам буде відновлювати ще й здоров'я. Дробовик вблизі наносить дуже багато демеджу. В першу чергу він був створений, щоб знищувати вампірів. Але знаєте, і лиця гравцям він теж буде непогано ламати. І це буде дуже хороша зброя для того, щоб брати її, можливо, і навіть замість помпи. З цим дробовиком я ще не встиг награтись, але декілька вистрілів я зробив. На далекій відстані він такий собі, вблизі ламає лиця, дай Боже. З нових здібностей, які ви отримуєте протягом гри, жмякаючи кнопку 7, в гру підвезли миттєве отримання міфічної сумки, з якої буде випадати рандомна міфічна зброя. Скіл Trick or Treat буде давати миттєво цукерки, які будуть відхилювати вас, а при вбивстві гравців ви зможете отримати додаткові цукерки. Скіл під назвою Revamped миттєво дасть вам новий дробовик для ламання лиць новим створінням або гравцям, яких підвезуть в цьому оновленні. І, скоріш за все, це будуть вампіри. І заодно ви отримаєте відхил при нанесенні демеджу. А ось цей скіл дасть вам миттєво відьомську мітлу, на якій ви зможете літати. Також цей скіл зменшить час на відновлення мітли. Крім дробовика, меча і скілів, в гру підвезли також базуку. Стара добра базука з гарбузом на кінці в тематичному хеллоуінському стилі. Також з новим оновленням ви можете побачити піратів, які вказують на щось. Спочатку я цьому пірату вистрілив кілом в голову, але виявилось, він не живий. І він просто вказує, де він закопав скриню з лутом. Після цього, як ви лутаєте скриню, він щезає. Мітла. Вперше її було добавлено ще в другій главі в четвертому сезоні, і от знову вона повернулась в честь Хеллоуіна. Це дуже непоганий айтем для мувмента. В порівнянні з тим же ракетним тараном у вас є можливість відмінити політ і просто зіскочити в вільне падіння з мітли, чого, на жаль, ви не можете зробити, летючи на ракеті. Мітла має безкінечну кількість зарядів і літати на ній можете скільки забажаєте. Єдине, вам потрібно буде чекати кожен раз 20 секунд, поки вона відновиться. На Eclipse Estate тепер сховище відкрите 24/7. Кадоторн тепер бос просто з великої букви Б, бо вбити його, поки на цій локації є інші гравці, вам точно не вдасться. Вам просто ніхто цього не дасть зробити. Якщо буде недалеко від вас якийсь гравець, Ви не зможете швидко вбити боса і залутати його, бо вбивати ви його будете дуже довго. Життя в нього багато і лупить він дуже больно моментами. Але лут, який з нього падає, звісно, можливо, вартує того, щоб намагатись його вбивати і падати туди. Бо падає з нього меч з другого сезону. Можливо, в грі ще десь падає меч, хоча я в це не вірю, на то він і такий бос з великої букви Б, але я просто фізично не мав часу встигнути глянути всі можливі оновлення, які підвезли в гру. Щоб вдало вбивати боса, ви маєте мати доволі немало ресурсів. Раджу перед заходом до нього мати в інвентарі хоча б 400 ресурсів. Це може бути дерево, камінь чи метал без різниці. І раджу спочатку викосити всю локацію під ноль від гравців і лише тоді йти вбивати боса. Мені з ним файтитись в пісочниці було важко, а як його вбивати, будучи разом з іншими гравцями на локації, чесно, я не уявляю взагалі. Можливо, в складах буде простіше, чи дуо, але в соло це доволі складний челендж. Раджу файтити його, будучи на своїх будівлях, і щоб це був другий поверх, щоб ви сиділи просто на боксі. З бокса його легше вбивати. Буває, він в затупі стоїть і намагається ламати ваші будівлі. І у вас тим часом є час просто, щоб ламати йому лице зверху. Також нас очікують нові скіни. Такий скін, як Майкл Майерс, персонаж з фільмів про вбивцю із серії фільмів про Хеллоуін. Він, до речі, схожий трохи на Скрімера з мого дитинства, на Джейсона Вурхіс. Це був персонаж, через якого я боявся вночі в дитинстві йти в туалет після перегляду фільму «П'ятниця 13». Крім Майкла Майерса, підвезуть також скін Джека Скелінгтона. Як на мене, досить прикольний скін. А любителі гри Alan Wake зможуть отримати скін самого Алана з гри 2010 року. Також додають новий скін котяри і сет Бог Хаосу з єгипетських вірувань, якщо, звісно, це той самий Бог. Також добавлять для любителів довгих язиків скін під назвою Festival Fedra і Бокстік. Це той скін, який я точно в свою колекцію припасу. Гріх такого красення карася не залутати. Heartbreak Ranger виглядає дуже страшно і круто, але я ще подумаю, чи брати його. Здається, більше нічого нового в гру не підвезли. Можливо, я щось пропустив, але надіюсь, що ні. Ближче до Хеллоуіна нас чекають івенти і різного роду тематичні штуки. Надіюсь, цього року буде туман, як в старі добрі часи. Пам'ятаю цей густий туман в другій главі, коли за декілька метрів вже не було видно гравців. Звісно, він не завжди був на карті, але час від часу з'являвся і давав вам можливість або втекти від гравця, який вас намагався вбити, або, наоборот, зненацька застати іншого гравця. Єдине, чого я б не хотів, щоб додавали в гру, це зомбі. Хай вже були якісь нові вампіри, нові створіння, але на шостий рік гри зомбі на Хеллоуін – це вже трохи набридло. Якщо вам зайшло це відео, ліпіть, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте про підтримку україномовного контенту і вводьте, будь ласка, мій код автора LITNIY в магазині Фортнайту. Я вам буду неймовірно вдячний.